Знаю я, що буде після нас, в які природа обереться шати. Єдиний, хто не стишується – час, а ми. А ми живі. Нам треба поспішати, зробити, щось лишити по собі. Сцена – це таке дуже особливе місце. Тут з акторами прощалися. Тут, тут, тут виходили молоді актори, хлопці, які вже зірки, забивали цвяхи, там на, на День театру є, є така традиція забити, а, не гвіздочок, а копієчку гвіздочком забити. А, тут, тут, тут хтось грав останню вже свою виставу і, і залишав театр. Але це така, ну, це, це місце, яке дуже багато доль притягує людських. Я студентом був уже перший курс, там, мабуть, якийсь чи другий. І думав, Боже, я хочу ходити по цій сцені, от я хочу працювати на цій сцені. Я знав, що я хочу працювати от ні в одному ніякому театрі, саме в Рівненському я хотів працювати. Коли почалась війна, на другий день Рівне атакували, був перший вибух, і було ж багато акторів з дітками, з сім'ями. Тут непогане укриття, глибоке, принаймні. Дуже багато акторів приїхало в театрі, були, бо ніхто ж не знав, що буде. Ми ж взагалі тоді думали, що можуть бути коврові бомбардування міст. І тут відкривається штаб. Це, це все було дуже швидко, дуже органічно. І актори підключилися, директор тоді Петрів спрацював, ну просто, от просто блискуче. І е, перше, що пішло в театр, ми якось просто кілька відео зробили там, що, друзі, все, відкривається штаб. І йшли просто люди і несли. На дверях стояли, наші передивлялися, що, де, куди. В театрі формувалося, десь якісь банки ставилися, десь якесь взуття, одяг, все-все розподілялося. І театр так пропрацював, мабуть, шість місяців як штаб. Спочатку там, ну, багато дуже допомагали військовим, потім, ну, військовим там чим допомагали. Це ж елементарні були там засоби гігієни, якісь шкарпетки, футболки, одяг там і так далі, продукти. А потім же ж пішла величезна хвиля людей-біженців. І п'ять місяців штаби закривалися, а театр п'ять місяців видавав продукти там. Під кінець було ще важко, ну вже важко, але як мінімум люди могли отримати картоплю, хліб там і щось таке елементарне, просто от перший час перекантуватися. Ну і вісімдесят відсотків це були актори театру, які там працювали. Приїхав британець, він там частину в нас вигружав, а другу частину він віз на передову хлопцям під Київщину. І ми його погодували, і він нас чаєм з молоком перше в житті пригостив, зробив британський, дуже з гордістю. Стас у нього питав, чого ви тут? Він каже, бо в мене двоє синів, яким чотирнадцять і п'ятнадцять років в Лондоні. Я не хочу, щоб вони це переживали.
Але ми йому запропонували переночувати, бо він вже сутки був в дорозі. І він таку фразу видав, от я теж буду це завжди пам'ятати, блін, наше врятувало це світло людське всього світу і рятує. Він каже, розумієте, я везу дуже класні речі військовим. Кожна хвилина, яку я прогаю з вами, якщо я спатиму, це може коштувати чиїхось життів, а я можу це життя врятувати. Я поїду. Ну, життя актора, воно ж абсолютно пов'язане з життям суспільства, да? І там, до прикладу, от я ніколи не забуду, як ми репетирували Шевченка в чотирнадцятому році, а був Майдан. І вже розстрілювали людей. І ми прийшли на репетицію, та не однаково, і, і вже, вже ми знали, що Саша Храпаченко загинув. І щось тоді просто стали і помолилися, і зупинилася репетиція, бо неможливо було далі працювати. А були вистави, які... Ой, була вистава «Рим палав коханням», там було так багато сміху, і ми молоді були, це була одна з перших якихось вистав, де я потрапив працювати. І я пам'ятаю, що це було, ми її так чекали з молодими акторами, бо ми знали, що три години буде дуже весело на сцені. Були такі постановки. А зараз же ж особливий геть час. Ви ж розумієте, що виходите на сцену, там, знаючи, що десь зруйнований будинок або хтось із знайомих під обстрілами, а ти ж мусиш людям подарувати три години відпочинку від реальності. А ми ж теж живі люди, ми ж теж мусимо переключатися якось. Це якийсь теж такий, такий дуже особливий період роботи. Я, я перші вистави, коли театр відновив роботу, у мене було, отут була перша вистава «Сватання», ми грали, в мене було відчуття повного абсурду, ну, по типу, щойно закінчилася сирена, іде вистава. Страх був, що знову почнеться сирена. От був, це був перший страх, коли театр відновився, як це зупинять виставу, як продовжувати. І що десь от міста стирають, а тут комедія йде. І, ну, власне, як життя. У нас так все зараз іде. Якщо глядач тратить свій час, тратить гроші на квиток, він заслуговує прийти і подивитися якісний продукт. І зараз він по-особливому треба. Тому що людям треба переключатися. Тому що неможливо жити постійно в новинах, в катастрофі. Людина має право десь, десь трошки відійти, відступити, щоб просто не скотитися з катушок. Чому ж ми собі робимо маленькі свята або десь якісь походи в кіно? Просто вистояти. У мене буває іноді на сцені відчуття, що там Марусі Чурай, в мене є вихід якийсь на сцені, я просто йду в масі, дивлюсь на людей, думаю, мої маленькі. І щось я цією думкою думаю, що я їх обнімаю. Я ніколи нікому це не розказував. Театр став інший, він чесніший став. Ми всі ж стали інші. Бачите, як сталося? Після двадцять третього лютого позлітав весь пафос, двадцять четвертого лютого.
От, от, оце, оце, оце напилення зайве. Все стало частіше, чесніше, все стало простіше. Театр намагається говорити з глядачами чесно, чесно, чесною мовою, не закатуючи очей, там, не, не кокетуючи. Глядач приходить і починає вірити і любити театр по-чесному, а не тому, що треба прийти і зробити фотку десь там на сходинках біля люстр, а тому, що йому хочеться поговорити. Гляньте по відгуках, от сьогодні День театру, війна, а люди пишуть, що там ви лікуєте, дякуємо. Ну, якщо нам вдається хоча б там, от якщо там в залі п'ятсот чоловік і одній людині допомогти, щоб їй було легше, то це, це, це класно, це важливо. Не можеш бігти, йди, не можеш йти повзи, не можеш повзти, лежи в правильному напрямку. От не можна здаватися. Не можна здаватися. Треба далі йти, і як би зараз важко не було. Ну, правда ж важко, важко фінансово, важко морально, важко люди втрачаються, друзі десь на передовій, рідні. Ми мусимо, треба йти далі. Країна. Країна – це долі окремі. От. Зараз у всіх наші долі, от зараз абсолютно всі наші долі в більшості поломані, і, і нам всім важко, і ми не знаємо, що буде завтра. Але це, мені здається, це така наша здатність українців іти, як би важко не було, або повзти, або лежати в правильному напрямку. Гляньте, все продовжує працювати. Затятість і винахідливість. От це наша. Ми затяті і винахідливі. От не вперті, а затяті. Коли війна починалася, в мене була теза, от якщо захоплять, да, Україну, як, як ми будемо дихати як українці без української свободи? Це ж неможливо, ми б задихнулися. Ми б, я не знаю, що це, ну, не дай Боже, от там при самих страшних розвитках подій, але я боюся, що це, ну, це, це, це була б велика боротьба, можливо, і до останнього українця, але це була б велика боротьба. Якось ми з актором Стасом, ми, ми товаришували, і ми багато разом, ми дружимо, то ми багато спілкувалися разом, і а, був такий смішний випадок. Це, мабуть, був тиждень війни, там, чи півтора, чи, ну, зовсім мало. Я в гримерці задрімав, а він мені в годині два тридцять стукає в двері в гримерку, каже: Юрка, вставай. Я говорю, що сталося? Юрка, вставай, я тільки що прочитав в новинах, що на Київщині москалі в людей крадуть свиней. <laughs> Давай про це поговоримо. Чого я про це? Я потім його питав, кажу, вже довго, ну там пройшло півроку, кажу, чого ти за цих свиней так переживав? Він каже, ну я, каже, не знаю, ну просто розумієш, люди свиней годували, <laughs> на свято тримали, а москалі прийшли і почали їх красти.